Вітаю тебе з Новим роком. І зазвичай тобі бажаю, щоб ти забув все те погане, що було в цьому році, і надіявся, що в наступному році буде краще. А я хочу побажати тобі, щоб ти згадав все те найгірше, що було в цьому році, і щоб ти знайшов в собі сили сказати Богу дякую. Тому що став би ти сильніший, якщо б не було цих трудностей. Ми закаляємося і стаємо сильніше, іменно дякуючи цим трудностям. Тому якщо ти сьогодні живий, і якщо тобі, в тобі б'ється серце, то ти впорався. А я хотів би побажати тобі, щоб ти завжди був готовий до нових викликів і до нових трудностей. Бо будуть відбуватися такі речі в житті, з якими ти просто будеш незгідний. Но якщо ти всередині себе тут і отут будеш тримати Господа, будеш вірити в нього, будеш довіряти йому, то ти можеш просто гори всі перевернути. Життя – це дуже важка штука, но іменно з Господом ти можеш прожити це життя гідним. Тому з Новим роком тебе, друже. Обняв тебе.